Втретє, депутати Чернівецької обласної ради намагалися відправити заступника голови Буковинського парламенту Валентина Маніліча у відставку. Та чи вийшло? Вуличному освітленню у Чернівцях бути, але не всюди і не сьогодні. Сексизм у рекламі. Чи часто українські рекламісти переступають межу дозволеного? Підіб'ємо підсумки середи. У студії працює Марина Скінте. Розпочинаємо новини міста. Вже втретє депутати Чернівецької обласної ради намагалися відправити заступника голови Буковинського парламенту Валентина Маніліча у відставку. Нагадаємо, чиновник ще 26 січня написав заяву на звільнення за власним бажанням. Однак його подальшу роботу в облраді відповідно до закону України визначають колеги по мандату. А от чи вдалося розпрощатися з Манілічем цього разу, знає Наталка Гатеш.
Третє пленарне засідання 30-ї сесії Чернівецької обласної ради розпочалось із вшанування пам'яті земляків, які загинули на сході України. Опісля народні обранці перейшли до роботи. Втретє мали б голосувати за відставку Маніліча, однак цього разу було недостатньо голосів, аби внести це питання у порядок денний. Після чого депутати фракції «Народний фронт», для яких відставка Маніліча є принциповою, караваном почали виходити з сесійної зали.
Ви собі поставили питання зовсім інше. Просто узурпувати всю владу в області. Маєте місто, законним шляхом прийшли до влади, там керуйте. А в області є який депутатський корпус, який він є.
Адже у разі звільнення посадовця залишився б один заступник, і це Ярослав Курко, представник провладної політичної сили. Відповідно, колеги по мандату, представники інших фракцій почали звинувачувати фронтовиків у зриванні сесії.
У мене таке склалося враження, я думаю, що і колеги-депутати теж вже це все підозрюють. То це влаштовано для одного. Значить, зараз пихнути Маніліча, питання не стоїть абсолютно Манілічу. Далі потанцювати на столах Михайла Івановича Ганічерова або запропонувати якусь пропозицію, би він не міг відмовитися, і залишити Курка керувати обласною радою. От весь сценарій. А того не буде.
Навіть з третьої спроби депутатам не вдалося звільнити Валентина Маніліча. Відповідно, процедуру відставки посадовця доведеться розпочинати спочатку.
Це 35 підписів щодо включення до порядку денного щодо позбавлення повноважень, не менше як третина. Проект рішення через комісії вивішується на сайті і повертається до розгляду цього питання.
Після довгих сперечань та звинувачень фронтовиків у зриванні сесії депутати врешті-решт перейшли до порядку денного. Однак народним обранцям під час засідання довелося реєструватися декілька разів, бо кворуму не було. А потім частина фронтовиків, які залишилися у сесійній залі, навмисно утримувалися від голосування. Так для вирішення питання громади не вистачало саме голосів останніх. З цього колеги по мандату зробили висновок, що Народному фронту головне було лише єдине політичне питання.
Я депутат обласної ради вже не одного скликання. Ну такого олігарха, як сьогодні шоу, я особисто не бачив. Я в цій залі бачив Есдеків бачив, бачив нашу Україну, бачив Батьківщину, бачив регіоналів, бачив всіх. Але таке сьогодні твориться, я такого не бачив.
Тому депутати почали вимагати поіменного голосування, яке дало свої результати. Відтак народні обранці розглянули всі питання порядку денного. Зокрема, затвердили регіональну програму із забезпечення повноважень щодо управління майном спільної власності територіальних громад та офіційно визнали ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Для того, аби достроково припинити повноваження депутата Михайла Папієва в облраді, не вистачило голосів. Наталя Гатеш, Сергій Гробляк, Андрій Доротюк, Микола Стафі, Чернівецький промінь.
Bukovina вже найближчими днями отримає нового губернатора. Швидше за все, це буде представник від політичної партії «Народний фронт». Про це на прес-конференції повідомив нардеп Максим Бурбак. Хто очолить Чернівецьку область та що чекає на новопризначеного очільника, дивіться у сюжеті Аліни Олевич.
Народний депутат Максим Бурбак розпочав свою прес-конференцію з обговорення роботи Верховної Ради. Зокрема, розповів про нещодавно прийняті рішення щодо визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями, нові податки та четверту хвилю мобілізації. Нардеп запевняє, на Буковині кількість призовників бажає кращого, а державу потрібно захищати. Проте сам неохоче зізнається, що повістка йому не приходила, а його рідних та близьких на Сході немає.
У мене не так багато родичів. Можу сказати, що я неодноразово перебував в АТО і впевнений, що там нічого страшного нема. Отак кажу.
Серед актуальних питань і політичне життя краю народний депутат, який не так давно переконував, що не знає, хто буде губернатором, нині з неприхованою радістю повідомляє, новим головою Чернівецької облдержадміністрації може стати його однопартієць. Іншими словами, Народний фронт матиме в області політичну монополію.
Знаю, що одна кандидатура проходила вже представлення на, тобто співбесіду з Кабінетом міністрів. Фіщук Олександр Георгійович. Я двома руками підтримую цю кандидатуру, тому що з депутатом, народним депутатом попереднього скликання Фіщуком я пройшов непрості часи і перебування в опозиції, коли він ще був депутатом Чернівецької обласної ради, і тяжкі вибори 2012 року.
Говорили на зустрічі про проблеми міста Максим Бурбак, який ще минулого літа, будучи міністром інфраструктури, запевняв, що допоможе з фінансуванням аеропорту, нині переконує в протилежному та звинувачує керівників міста у нерозумному використанні грошей.
Літає щось чи не літає? А скажіть, хто зробив цю смугу? А чи потрібна вона була?
Хоча днями міський голова Олексій Каспрук стверджував, ситуація з аеропортом під контролем. З огляду на те, що народний депутат та мер Чернівців представники однієї політичної сили, залишається незрозумілим, чому так різняться їхні відповіді. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Віднедавна щонайменше сотня вулиць міста щоночі поринає у повну темряву. Через борги міськсвітла перед РЕМом. Домовитись про негайне відновлення електропостачання у представників цих установ поки не вийшло. Хто винен у проблемах міськсвітла, дізнавався Павло Монахов.
30 пультів, які забезпечують освітлення щонайменше 100 чернівецьких вулиць, знеструмлені. На 1 січня міськсвітло заборгувало перед РЕМом 233 тисячі гривень за використану електроенергію.
Казначейство мені своєчасно за виконані роботи не перераховувало кошти, я змушений був використати ці кошти. Замість того, щоб я їх перераховував РЕМу, я їх використав на податки, заробітну плату і так далі.
Вимкнути об'єкти міськсвітла в РЕМі були змушені після неодноразових попереджень.
Ми готові йти на якісь домовленості, готові співпрацювати і складати якісь графіки погашення заборгованості з терміном там рік, півроку, рік, вже будемо домовлятися, але хоча б якісь кошти поступили, скажімо, за останні ці періоди.
Наразі з цієї суми міськсвітлу вдалося сплатити 23 тисячі гривень. Борг за спожиту електрику перед РЕМом скоротився до 210 тисяч. Тому депутати наполягають на хоча б частковому відновленні електропостачання.
Люди перелякані і, відповідно, вони мають в Чернівцях відчувати себе в безпеці. А відчувати вони можуть себе в безпеці, в тому числі, коли будуть ходити по освітлених вулицях.
На найближчій сесії міської ради керівник міськсвітла пообіцяв представити графік розрахунків з енергопостачальником. Лише після цього у РЕМі погоджуються відновити електропостачання систем вуличного освітлення. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі про рейдерське захоплення квартири серед білого дня у Чернівцях, про те, чи достатньо на Bukovina захисних споруд, а також як фахівці борються з сексизмом у рекламі. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Середня заробітна плата в Україні в грудні 2014 року склала 4012 гривень. Це на 478 гривень більше, ніж торік у листопаді. Про це повідомляє Державна служба статистики. У відомстві також порахували, порівняно з груднем 2013 року середня зарплата зросла на 10,5%. Що ж до регіонів, то найбільше заробляють у Києві – майже 6,5 тисяч гривень, у Донецькій області – 4,5 тисячі. Найнижча середня зарплата у Тернопільській та Чернівецькій областях. На Bukovina вона складає 2924 гривні. Загалом в Україні найбільше заробляють працівники авіаційної галузі, в середньому 14 тисяч гривень на одного працівника. На другому місці фінансисти і страхові агенти. Їхні заробітки складають близько 8 тисяч гривень. Середня зарплата у технарів і вчених – 5,5 тисяч. Найнижча ж оплата у працівників пошти та сфери послуг – трохи більше як 2 тисячі гривень.
Протягом доби спроби штурмів та численні обстріли бойовиками позицій сил АТО продовжилися. На можливість чергової ескалації збройного протистояння вказують факти прибуття з території Росії вантажів зброї, боєприпасів, пально-мастильних матеріалів, а також очікуваний черговий російський так званий гуманітарний конвой, що вже вирушив на Донбас.
Терористи завдали ударів з градів по залізничному вокзалу в місті Дебальцеве через намагання бойовиків захопити місто. Там вже шостий день відсутнє водо-, електро- та теплопостачання. Також вчора бойовики обстріляли лікарню міста Світлодарська Донецької області. Внаслідок обстрілу загинула медична сестра.
Після трагедії 24 січня у лікарнях міста Маріуполя залишаються 80 осіб, у тому числі семеро дітей, з травмами і пораненнями різного ступеню важкості. За останню добу троє наших військовослужбовців загинули і 15 було поранено. Телескоп Кеплер виявив у сузір'ї Ліри давню сонячну систему. Вона складається із зірки та п'яти землеподібних планет, що виникли більше як 11 мільярдів років тому. Про це йдеться у статті вчених в Astrophysical Journal. Ця зоряна система Кеплер 444 є унікальною одразу з кількох причин. Так, вона стала найближчою до Землі сім'єю. За оцінками вчених, вона перебуває всього у 117 світлових роках від Землі, і центральне світило Кеплер 444 можна побачити навіть у бінокль. Дані, зібрані під час спостережень в надрах Кеплер 444, показують, що центральне світило цієї системи схоже за своїми розмірами і фізичними характеристиками на зменшену копію Сонця. Самі планети, судячи з їхнього діаметру, належать до числа відносно невеликих землеподібних планет, схожих за своїми розмірами і фізичними властивостями на Марс, Меркурій або інші невеликі кам'янисті небесні тіла. Як зазначають вчені, життя на них існувати не може. Всі ці планети розташовані дуже близько до світила і здійснюють оборот навколо нього за 4-9 днів, через що на їхній поверхні будуть панувати надзвичайно високі температури.
У центрі Чернівців захопили квартиру. 28 січня близько 11 години дня, представившись працівниками ЖРЕПу, невідомі особи увірвалися у помешкання до чернівчанки. Поки одні з погрозами виганяли жінку на вулицю, інші вже замінювали дверний замок. На місце події прибули правоохоронці, зафіксували все та поїхали геть, розповідають очевидці. Про рейдерське захоплення квартири серед білого дня у сюжеті Марини Черней.
Пані Яніна в паніці каже, щойно чоловік вийшов з квартири, як одразу позвонили у двері.
Представилися як ЖЕК. Відкрила двері, до мене вірвалося близько 10 чоловік. Дали мені 5 хвилин на те, щоб я зібралася і звільнила квартиру. Більшість з них було одягнено в спортивних костюмах, в капюшонах, в чомусь такому. І вони були всі в чорному, мені дуже тяжко сказати, щось висіло, чи то кобура.
У жінки одразу забрали телефон, а на запитання, на яких підставах її силоміць виганяють з власного помешкання, учасники рейду відповіли грізно.
На те, що в мене є вже 4 хвилини, на те, щоб я вийшла з квартири.
Припускає, ким би не були ці чоловіки, до незаконного захоплення підготувалися напередодні, адже знали і про те, що дітей немає вдома, і про те, що у сім'ї собака-боксер, і момент вибрали влучний.
Тому що вони, як зайшли в двері, сказали, Дмитрій тільки що вийшов. Вони ще попросили, щоб я спокійно забрала собаку, тому що станеться щось із собакою. Вони сказали, що в неї Всі міри для того, щоб зашкодити і собаку, і мене в тій квартирі.
Чоловік Яніни Дмитро підозрює, що загарбниками його помешкання стали представники російського банку. Пояснює, квартира, в якій його родина живе вже 6 років, перебуває у заставі. Приміщення є поручителем за кредит фірми, яка збанкрутувала. Частину коштів підприємство сплатило, а іншу повертає його родина. Донині тривали перемовини, зазначає чоловік.
Я готовий передати гроші, які вони хочуть, це 1 000 000 гривень. Я готовий його передати, але, на жаль, зараз цього не можу зробити, тому що кошти закриті там, і я боюся, що вони будуть втрачені.
На місце пригоди одразу викликали правоохоронців. Однак вони, зафіксувавши подію, поїхали геть, розповідають постраждалі. Вони звернулися на гарячу лінію прокуратури та обіцяного приїзду захисників закону чекали 1,5 години. Тому на Заньковецької, 15 міського прокурора викликали журналісти. Він прибув одразу, але на новосілля до квартири його не запросили. Повідомили, чому.
Одну секундочку, у нас заела дверь, я могу открыть окно.
Нові мешканці не зраділи і камері.
Мы можем выключить камеру, я открою окно, а потом продолжим.
І лише тоді один з загарбників надав свої документи правникам.
Киевляне.
Ні, село Софіївка, Борщагівська.
А опісля роз'яснив ситуацію.
Де юре собственник этой недвижимости БМ Банк, я есть арендатор этой недвижимости.
Однак його пояснення присутніх не задовільнили.
А хто є власником цієї квартири?
Согласно витягу Єдиного
Я його
Да.
державного реєстру права власності, это БМ Банк.
ось моя прописка.
Мы понимаем, что прописка не дает права собственности, правильно?
Значить, ну, по-перше, людина тут прописана, тобто ви маєте право тут проживати, так? Так.
Не домовившись з новими мешканцями, прокурор викликав правоохоронців вдруге. Поспілкувавшись з ними, повідомив лише одне.
Наразі по подіях, які сталися на Заньковецького, 15, проводиться Шевченківським райвідділом міліції, проводиться перевірка. Всі обставини, я думаю, в подальшому будуть доведені до преси, тому зараз більше коментарів я ніяких не можу вам надати.
Адвокат родини Шишкіних каже, що навіть якщо у загарбників є всі документи на квартиру, вони порушили закон, а акт захоплення назвав грубим захопленням приміщення.
Для того, щоб проникнути в помешкання, навіть якщо є якась претензія, повинно бути в законному полі, а саме при наявності дільничого, виконавчої служби, постанови чи ухвалу суду, і тільки після цього воно повинно бути виконано.
А поки триває перевірка, пані Яніна, її чоловік та двоє неповнолітніх дітей 9 та 11 років залишилися без даху над головою. Жінка у розпачі, адже родом вони з Сум і рідних у Чернівцях не мають, тому ночувати доведеться на вулиці.
В квартирі залишилося все. Гроші, документи, все те, що нажито.
А тим часом у прокуратурі обіцяють, з цього приводу буде відкрите кримінальне провадження за самоуправство. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Сексизм у рекламі обговорювали у Чернівцях. Елементи, які принижують жінок, чоловіків або ж дітей, часто з'являються на білбордах, у журналах та на телебаченні. Як із цим борються фахівці, а також як реагують на провокації чернівчани? Далі у сюжеті Любові Мочалової.
Сексизм – ідеологія та практика дискримінації людей за статевою ознакою, яка пов'язана із перевагою однієї статі над іншою або із упередженнями по відношенню до певної статі.
Рекламою з елементами сексизму рясніють білборди та плакати. Її безліч в інтернеті та на телебаченні. Рекламісти та піарщики часто вдаються до нехитрих способів привернути увагу споживачів. Ми показали чернівчанам кілька прикладів, де продукцію на ринок просувають, показуючи оголених жінок. Реакція людей докорінно відрізнялась.
Да, супер, супер.
Ужасно.
Ну, що естественно, то не безобразно.
Фу!
Все прикрито, в принципі, культурно.
Ну, неприлично.
Отлично, хороша реклама.
Фу.
Та я не знаю.
Але сексизм або гендерна дискримінація – це не завжди відкрите приниження тієї чи іншої статі або прошарку людей. Часто це приховане нав'язування суспільству певних стереотипів.
Сексизм – это когда вы говорите, что место женщины на кухне. Ну, у нас вот Янукович, да, был великим сексистом, он сказал, ее место на кухне, или нас всех место на кухне, или у нас вообще хорошая страна, мы там, у нас девушки весной как бы симпатичные.
Фахівці зазначають, боротися із проблемою потрібно комплексно. На державному рівні вже були ухвалені стандарти недискримінаційної реклами, які підписали всі необхідні асоціації. Ще один напрямок – виховання нового покоління маркетологів, які вдаватимуться до більш професійних прийомів.
Потому что когда вы на машину кладете, я извиняюсь, красивую девушку, да, ну здесь не нужно быть профессионалом, а вот продумать сказку, и чтобы в рекламе, чтобы вы улыбнулись, чтобы она выделилась на фоне других.
У Чернівцях майбутні рекламісти навчаються у філіалі Київського національного торгово-економічного університету. Там відбулись обговорення сексизму у рекламі. Поскаржитись на те, що зачепило вашу гідність або просто образило, можна в Державну інспекцію захисту прав споживачів, Міністерство соцполітики або в індустріальний гендерний комітет. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
2014 року фахівці управління цивільного захисту населення Чернівецької ОДА спільно з рятувальниками вивчили стан захисних споруд на Bukovina. Наразі в області налічують 1176 таких будівель, з них 86 сховища та 1090 протирадіаційні укриття. Хоч захисних споруд і не бракує, проте у відповідному стані та готові прийняти людей лише 41 сховище, тобто 3,5% від загальної кількості. Ще 828 обладнані не повністю, а 308 взагалі нікого не захистять.
В неї повинні бути повністю закриті герметичні двері. У неї повинні бути вентиляційне обладнання, обладнана система. І там, згідно положення, великий перелік. Там повинно бути медичне забезпечення, має передбачено бути захисні костюми, мають бути протигази відповідно до кількості.
Відповідно до кількості норм оснащення цієї захисної споруди, має бути система каналізації відповідно.
Окрім того, у державній власності перебуває лише незначна частина сховищ. Більшість із них віддали в оренду приватним підприємствам.
Використовується як склад, використовується як комп'ютерна мережа, захисна споруда надала дозвіл на використання там залу комп'ютерних ігор для дітей.
Однак чиновники запевняють, у разі потреби підприємці готові надати ці приміщення для захисту населення. Потрапити в новорічну казку з 19 грудня до 15 січня в Чернівцях було легко. Просто прийти на різдвяне містечко на Соборну площу, завдяки кому чернівчани могли тішитися святом щодня, а гості міста ламали свої стереотипи. Далі у сюжеті.
Епіцентром новорічного настрою в Чернівцях було різдвяне містечко на Соборній площі. Поні, казкові герої, Дід Мороз, який почув кожну дитячу мрію і пригощав мрійників пряниками. А також льодова ковзанка, яка вже третій рік поспіль тішила дітей і дорослих завдяки благодійному фонду «Фірташ Фаундейшн».
Ластівочка стала собі щебетати, господаря кликати.
Окрім цього, навколо ялинки також розташувалося так зване містечко підприємців краю. На 21 будиночок претендували 56 кандидатів. На конкурсній основі обрали найкращих, вони і продавали ласощі та сувеніри. Саме ці учасники найбільше відчули враження гостей Чернівців від різдвяного містечка.
Більше всього мені сподобалося відношення Сходу до нас. Вони були дуже здивовані, що у нас в Чернівцях ніхто нікому не указує, на якому языке разговаривать.
Тому додатково підприємці ще й запропонували організовувати екскурсії Чернівцями. Кожен із них, окрім цього, пожертвував гроші на потреби українській армії. Наступного року вибір товарів, які запропонують майстри на новорічні різдвяні свята, вдосконалюватимуться.
Виходити з більшою пропозицією автентичних товарів, які би були впізнавані, які би асоціювалися з містом Чернівці, які би асоціювалися з Різдвом і цим самим робили різдвяне містечко різдвяним.
Також у подальшому працюватимуть над створенням локальних різдвяних містечок і на околицях Чернівців, удосконаленням умов на Соборній площі та створення рекламних буклетів, де містилася б інформація про різдвяне містечко. Конкурс для підприємців проводитимуть заздалегідь, аби вони мали змогу підготуватися до ярмарку і запропонувати найкращу продукцію для містян і гостей краю. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Колишній гравець національної збірної України Сергій Назаренко залишив одеський «Чорноморець». Контракт футболіста з клубом розірвали за обопільною згодою сторін. Сергій Назаренко став гравцем «Чорноморця» в липні минулого року. Досвідчений футболіст встиг зіграти у Кубку України проти чернівецької «Bukovina». Назаренко відзначився двічі, а «Чорноморець» виграв з рахунком 4-0.
Українець Олександр Сітковський посів третє місце у марафоні, який відбувся у марокканському Марракеші. Досвідчений спортсмен фінішував з особистим рекордом – 2 години 9 хвилин 11 секунд. Зараз Олександр Сітковський представляє Чернівецьку область та спортивний клуб «Гешко». Олександр був учасником двох олімпіад та ставав срібним призером Туринського марафону. На етапі Кубку світу з фехтування на шпагах, який відбувся у Брюсселі, бронзовою призеркою стала Яна Шемякіна. У чвертьфіналі олімпійська чемпіонка Лондона перемогла німкеню Рікарду Мультерер 15-13, а у півфіналі поступилася одним уколом китаянці Анг Сю 12-13. У командному турнірі збірна України у складі Яни Шемякіної, Анфіси Почкалової, Анастасії Івченко і Фейби Бежури фінішувала на восьмому місці.
Поки це всі новини середи, нагадаю ще раз про найголовніше. Втретє, депутати Чернівецької обласної ради намагалися відправити заступника голови Буковинського парламенту Валентина Маніліча у відставку. Та чи вийшло? Вуличному освітленню у Чернівцях бути, але не всюди і не сьогодні. Сексизм у рекламі. Чи часто українські рекламісти переступають межу дозволеного? За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні», отож не перемикайте.